І знову я зі своїм садівництвом і купленою розсадою. В цей раз купила огірки не просто так, а все тому, що під минулими відео мені писали, що мої огірки пережили стрес, а тобто їх коренева система. І також писали, або буде неврожай, або вони не приймуться. Але пройшло вже більше 2 тижнів, і вони спокійненько собі ростуть і живуть. Також навпаки писали, що це ідеальне місце для огірків. Тож я вирішила купити просто велику вже розсаду і посадити, і зрівняти, що буде краще, який буде врожай і як воно буде все рости. В принципі, все, що я посадила на своєму городику, воно все добре росте. Але які ж злі жінки в нас живуть, це взагалі за огородик якийсь нещасний клаптик землі готові загризти тебе і сказати: ти не така, ти це все робиш неправильно, в тебе нічого не виросте. Ну і звісно, ті, хто давали дійсно гарні поради, я трошки прислухалась і тож і вирішила купити огірки вже готові, підрощені, і посадити, і зрівняти, чи дійсно я погано посадила і так грубо обійшлася зі своєю розсадою огірків, і в принципі, як воно буде далі. Але, дівчаточка, прошу вас, не переймайтеся так за мою розсаду і те, що вона росте в тіні. Вона не росте в тіні, тут достатньо сонця, а враховувати те, що у нас літом плюс 60 на сонці, то воно все просто попечеться. А тут прямо от ідеально. Так, дійсно, з чим я згодна, це те, що я, може, поспішила висадкою розсади. Але в нас така перемінчива погода останній тиждень і, в принципі, останній місяць в цьому році травень небагато обіцяючий. Коли я садила свій городик, я садила в літньому одязі, а зараз ми вже більше тижня ходимо в куртках та в теплих толстовках. Тому час покаже, що як зійде і що як вроде. А вам хочу щиро подякувати за таку велику підтримку під останнім відео. Мені дуже приємно, дуже цікаво читати ваш досвід. І взагалі не очікувала отримати такої щирої і теплої підтримки від чужих мені людей. Дуже вам дякую.